Вітаю всіх, шановні батьки! Чи спостерігаєте ви зміни в мові, поведінці, здоров'ї дітей, пов'язані з безперервним користуванням ними комп'ютерами, телефонами, планшетами? Якщо ні, радимо подивитись та ознайомитись з цією пам'яткою. Бережіть своїх дітей! Тема екранної залежності дітей одна із найактуальніших в умовах сьогодення. Психологи застерігають, що дитина, яка дорослішає в оточенні, де безперервно користуються різними електронними засобами, поява екранної залежності майже неминуча. Ознаки екранної залежності. Дитина проводить за екраном комп'ютера, телевізора, планшета та інших електронних пристроїв більшу частину вільного часу, постійно вимагає увімкнути мультики, дивиться різні ролики в інтернеті. Не цікавиться подіями реального світу, віддає перевагу віртуальній реальності. Не може сконцентруватися на одній якійсь справі більше 30 секунд. Увага стала розпорошеною. Постійно намагається улучшити момент, щоб увімкнути комп'ютер, планшет. Нервує, вередує, якщо немає змоги пограти на комп'ютері чи в телефоні. Постійно просить скачати нові ігри. Не випускає планшет, телефон з рук, постійно носить його з собою. Дитина перестала проявляти інтерес до звичайних ігор, прогулянок, творчих занять. Відмовляється від їжі, щоб не відриватися від комп'ютера або телевізора. Дитина почала погано спати, виявляє тривожність. Зверніть увагу на ці ознаки та приділіть увагу своїм дітям. Бережіть своїх дітей. До нових зустрічей!